У гості до рівненських театралів приїхали житомирські актори. Житомирська трупа складається з шістдесяти шести акторів, серед яких вісім – народні та заслужені артисти України. Щоразу до нового сезону тут готують до семи прем'єр. «Украдене щастя» за мотивами п'єси Івана Франка житомирянам показують от уже рік. Рівненський глядач звик до цієї вистави у виконанні рівненських акторів.
У нашому театрі йде «Украдене щастя», і е, я знаю, що у них своя інтерпретація, у них своє бачення. Нам це дуже цікаво, нам хочеться це подивитися.
Водночас рівняни житомирянам не конкуренти, і навпаки, каже Володимир Петрів. Адже «Украдене щастя» у виконанні сусідів – це драма у стилі етномодерн. Тут лише троє задіяних у спектаклі акторів. Такий собі сучасний погляд на класичний любовний трикутник. Настільки сучасний, що рівненські журналісти навіть засумнівалися, чи залишилося щось у спектаклі від самого автора Івана Франка.
Я нічого у Франка не міняла. Я е, трішки, тобто я вибрала тільки ті епізоди, які, ну, працювали на мою ідею, режисерську ідею. А е, нічого там текст не мінявся, там нічого не, там авторський текст.
Адаптуючи класику до сучасних реалій, актори теж відчували неабиякі складнощі у роботі.
Складно було, бо це складний матеріал, складний психологічно, це трагедія. І насиченість ця психологічна, вона, звичайно, витягнула з нас всі сили, які тільки були.
Однак робота над драмою не завадила акторам перевтілитися у роль Мухи-Цокотухи та інших персонажів. Дитячу виставу вони грають з не меншим натхненням, адже маленького глядача, як відомо, обдурити складно. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».